Що з цим робити? Що це? Це що? Бумкорн, це що? Що ви хочете, щоб я з цим робила?
Бабушка, хто це? Це ж Габрюшка.
І всім привіт-привіт-привіт, мої любі! Сьогодні в нас ще одна розпаковка, тому що на інших відео, які зараз вже є на моєму каналі, вже достатньо лайків, щоб зняти щось ще. 10 ще немає, але є 8 і не пам'ятаю скільки. Але сюди вставлю. От стільки. Лайки вже є. Дякую вам за підтримку. Я дуже рада, що вам все подобається. І мікрофон я в сторону чомусь положила. Не знаю чому. Тепер ви чуєте мене краще. А сьогодні у нас на розпаковці ось такі палички з сюрпризом. Ви вже бачили на прев'ю їх, звісно ж. Ось такі. Не знаю, чи це можна вважати щось зв'язаним з Бравл Старсом, чи ні. Але тут можна здогадатися, що оце Старс, оцей значок, і взагалі по героям тут це схоже на Кольта, а це на Шелі. Тому, не знаю, сьогодні перевіримо, щось тут трапляється з Бравл Старсом, чи взагалі тут трапляється все, що завгодно, але не Бравл Старс. Одразу вибачаю, що в мене може пропадати голос, я можу хлюпати соплями, тому що я трохи прихворіла, тому нічого не можу з цим зробити. Я буду старатися, щоб вам не було цього чутно, але все одно, якщо щось потрапить в відео, то просто не звертайте увагу. Таке буває. Так, у мене вже підготовлені тут дві мисочки, отакі, щоб сипати наші палички. Так, з якої почнемо? Давайте почнемо з тією, на якої типу намальований кольт. І подивимось. Тут взагалі виготовляють ці палички Бумкорн. На розпаковці ще нічого від Бумкорн не було, тому дуже цікаво. От така інша сторона, просто показую, прикольна картинка. Тому сьогодні подивимось, що Бумкорн кладуть в такі палички. О, подивимось. Подарунок зверху прям лежить. Так, не буду сильно показувати. Палички висипемо. Все, більше нічого нема. І спробуємо для початку. Це звичайні солодкі палички.
Нічого немає такого особливого в них. Але, ну, досі смачні. Ну, непогані. І так, це наш сюрприз. Ну, давайте подивимось, що це. Виглядає це якось так. Якось отак. І що це взагалі? Що це і для чого це? Воно розбирається. Я не розумію, для чого це? Хто це? Що це? Це. Ну. Це щось дуже дивне. Трошки схоже на Бетмена, але трошки не Бетмен. Просто якийсь кусок пластика, якщо чесно. Ну, давайте відкриємо другу пачку і подивимося, що тут. Може, тут щось є з Бравл Старсом? Зараз подивимось. Ага, тут вже нема місця висипати. Висипемо сюди. Так. Трошки в мене тут розсипалось. Ну, палички ті самі. Ось наш подарунок. <laughs> Що це? <laughs> Боже. Це взагалі що? Нам попалась якась кобра. Ось така. Якась отака кобра нам попалась. Ой, фокус. Отака якась кобра. Два цвіта. Двохкольорова кобра нам попалась. Що це? Що з нею робити? Як це пов'язано взагалі з оцим? Як це пов'язано? Що з цим робити? Що це? Це що? Бумкорн, це що? Що ви хочете, щоб я з цим робила? Я взагалі не розумію, як це пов'язано з оцим. Як це з цим пов'язано? Як? Як з цим пов'язано?
Нам попалась якась пластмасова штука, схожа на Бетмена, <laughs> хз. І кобра. Що з цим робити? Це одна така пачка коштувала мені 25 гривень. І за 25 гривень ви отримаєте оце або оце. Це що? Наше воно? Щоб що? Що це? Це капець. Коротше, робіть висновки, купляти це чи ні, собі чи вашим дітям, але ну це трешняк. Що з цим робити? Скажіть, будь ласка. Що мені з цим робити? Цим не погратися нормально, не знаю, ні прицепити кудись, нічого. Це просто, не знаю, якийсь мусор. Оце так тим паче. Типу, що це взагалі? Що це? Це теж, ну, трошки краще, звісно, від оцього неопознаного об'єкту. Але, ну, блін, за 25 гривень з отакою обкладинкою, оце, ну це капець. Дякую за перегляд. В цей раз розпаковка не дуже, тому що нам попалось щось незрозуміле взагалі. Дякую, що дивились це. Можливо, вам було це корисно, і тепер ви не будете купувати це. Тому що я повелась саме на упаковку, там, де, ну, відкрита, якби, ну, відсилка на Brawl Stars. Чи ні? Типу, ну
Можна предположити, що це Brawl Stars, реально, тут щось попадається з Brawl Stars. Тут нічого з Brawl Stars не зв'язаного немає взагалі. Щось непонятне просто.
Ну, капець.
Хто це? Це ж Габрюшка.